Охтирка – місто-герой в Сумській області зі славетною історією та козацьким корінням. Воно одним з перших зазнало нападу Російської Федерації 24 лютого і дало гідну відсіч ворогу. До війни тут проживало близько 50 тисяч людей. Багато хто виїхав, рятуючи життя. Але на сьогодні більша частина з них повернулась додому. На зараз в місті проживає біля 40 тисяч людей. Місто-герой Охтирка залишається прифронтовим містом, але живе повноцінним життям і має потужний волонтерський рух.
Я представник команди Охтирського молодіжного центру. Наша команда займається тим, що розвиває молодь у нашому місті. А після 24 лютого ми також для себе взяли такий відповідальний напрямок, як волонтерство і допомога людям.
До повномасштабного вторгнення ми робили форум з Притулою. Саме тоді ми збирали вже молодь на тему волонтерської діяльності, бо ми до цього займалися таким напрямком, як «Будуємо Україну разом». Ми допомагаємо облаштовувати громадські простори. І саме на базі нашої волонтерської спільноти ми змогли сформувати об'єднання людей, які допомагали під час повномасштабного вторгнення, розвозили їжу, хліб, ліки для наших людей, які знаходились в укриттях. А коли вже так закінчилися вже такі термінові допомоги нашим місцевим мешканцям, ми перейшли в напрямок психоемоційної підтримки для дітей, для молоді. Тобто ми зрозуміли, що не працюють садочки, не працюють школи, не працюють жодні гуртки. Тоді ми започаткували проєкт з ЮНІСЕФ «Спільна точка зустрічі», де ми почали проводити постійно заходи для дітей. Так, в співпраці з проєктом «Талакар» ми займаємось популяризацією і облаштуванням творчих майстерень. Це у нас така мобільна машина, їх в Україні 5. Ми приїжджаємо і допомагаємо облаштовувати якісь класи, якісь в молодіжних центрах території, для того, щоб далі їх можна було використовувати як 3D-друк, 3D-сканування, там, програмування.
На клубі інформаційних технологій ми навчаємо дітей з нуля створювати своїх роботів, що в програму включає як і 3D-моделювання, програмування, так і саму розробку роботів. Також працюємо з Arduino та іншими мікросхемами. Саме ми на 3D-принтерах друкуємо різні моделі, як окремі іграшки, так і саме повноцінних роботів, яких збирають на клубі інформаційних технологій діти. Вони розробляють ці моделі. Потім вже ми їх вчимо саме працювати з 3D-принтерами, щоб вони, не знаючи нічого, коли до нас вперше прийшли, вийшли звідси вже з повним курсом знань.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що дітям нікуди подіться, і з ними потрібно щось робити. Все, що працювало офлайн, не працювало нічого.
І тоді ми почали збирати перші групки дітей, з якими займалися там арт-терапією, різними заходами. Один із проєктів націлений на навчальну частину, це допомога дітям адаптуватися, перейти із онлайну в офлайн. А друга частина дитячого напрямку – це така точкова допомога діткам, сім'ї яких втрапили в складні життєві обставини. Цей проект націлений не тільки на діток, а й на роботу з батьками. Це якісь навчальні сесії, перша психологічна допомога, мінна небезпека, якийсь пошук власного ресурсу, власного балансу якогось внутрішнього, тому що для того, щоб дитина себе повноцінно відчувала щасливою, потрібно, щоб себе повноцінно щасливими відчували і батьки.
Коли починається повітряна тривога, всі організовано спускаємося сюди вниз, ставиться проектор, включається якесь кіно або просто там є настільні ігри. У нас укриття, до речі, по одному з проєктів, який організовувала наша організація від міжнародної організації Civic. У нас є Охтирський осередок БУР, який, в принципі, діє в партнерстві з нашим молодіжним центром, з яким ми спільно організовували переоблаштування укриттів по місту. Ми збирали аналітичні дані по місту, де є укриття, в якому вони стані, і вносили все це на карту укриттів по місту Охтирці. І тепер ця карта офіційно доступна на сайті міської ради. Вона є в публічному просторі, можна зайти подивитися. Додатково укриття в центральному будинку культури та дозвілля «Княжа» було також облаштовано завдяки співпраці Civic, співпраці міської ради і, власне, громадської організації «ОХТИРСЬКИЙ молодіжний центр».
Зараз ми знаходимося в нашій відеостудії, яка потроху облаштовується. В ній ми знімаємо як і подкасти, так і інші відео, які на нашому YouTube-каналі. Наш подкаст виходить на різних платформах, це як і Apple Music, так і Spotify, де ви можете нас послухати, LMC подкаст. Ми записували 5 подкастів з волонтерами нашого міста, ну і не тільки, і всієї України. В подальшому ми надіємося, що ця студія буде приносити користь для молодих людей, які будуть приходити до нас на заходи і в наш молодіжний центр, де вони зможуть знімати свої відео на якісь соціальні теми.
Зараз ми знаходимося на задньому дворі, це якраз за приміщенням нашого молодіжного центру. Тут у нас є такий майданчик. Ми побачили, що молодь дуже активно долучається до таких штук, як кінопокази. Тому ми почали їх організовувати кожну п'ятницю. Облаштували екран спеціально для того, щоб проводити всі ці заходи. Тут у нас так само проходять вікторини, де ми розігруємо там різні призи. Треба проводити такі речі, бо це їх відволікає, Це те, що наповнює життям взагалі, в принципі, наш цілий молодіжний центр. Сьогодні у нас також проходить благодійний концерт, де виступає Олександр Кварта, наш земляк, який є частим гостем також і в нашому молодіжному центрі. Ми дуже раді завжди бачити його. От він приїхав сьогодні для того, щоб підтримати наше місто, підтримати наших громадян, підтримати свою рідну землю, свою рідну громаду.
І сумніватись ви не мали права, і лізли там, де чорт не проповзе.
Ми робимо все це для того, щоб просто давати місту життя, щоб тут щось робилося, щоб сюди хотілося приїхати, щоб молодь бачила тут місто там, де хочеться жити і хочеться розвиватися.
Вам жовто-сині майорять знамена,
Якщо нашим хлопцям і дівчатам хочеться жити і творити на рідній землі, нам дійсно є що захищати.
усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!